Хочеш наростити якісну, красиву м'язеву масу, припини робити ці помилки. Допускаючи ці помилки, можливо, ти виростеш в об'ємах, але це буде водичка, це не буде м'язева маса, і ти швидко її втратиш. Тому дивись уважно. Третій пункт взагалі тебе шокує. Під номером 1 люди, які хочуть набрати м'язи, я їх називаю м'язонаборці, починають долучати велику кількість вуглеводів. Як не в себе їдять. І, звісно, зверху вони це все підсолюють, дають соуси і тому подібне, вони ж набирають масу, відповідно, їм треба багато їсти. Це найтупіша, найболючіша помилка, оскільки вона руйнує твою підшлункову, вона руйнує твою печінку. Я вже не говорю про нервову систему та дестабілізацію твоїх метаболічних процесів. Тому припини робити цю дурну помилку. Не бійся не набрати м'язи, бійся нашкодити організму, зменш вуглеводи, сіль та соуси. Під номером 2 ці спартанці починають тренуватися кожного дня. Вони думають, якщо пропустять одне тренування, чи одну вправу, чи один підхід, все, срака, результату не буде, всі м'язи злиються, здуються, як в якихось мультиках чи фільмах. Це безглуздо, оскільки анаболічні процеси, а це зростання твоїх м'язів, буде відбуватись пропорційно, поступово. І те, що ти постійно живеш в крепатурних болях, не зробить тебе підкачанішою людиною. Подивись на марафонців і спитай, чи вони відчувають крепатуру після своїх виснажливих тренувань. І як вони виглядають, де їхні м'язи? Під номером 3 пий більше води. Багато спартанців, які готуються до м'язевої маси, вони кажуть, я не буду заливатись водою, тому що вода буде затримуватись, і я буду бачити ефект фейку. Це буде скам, це не буде результат справжній. Якщо ця людина перестає пити воду, джерело пересихає. Коли вона долучає багато вуглеводів, соусів та солі, все починає працювати навпаки. Навантаження нирок та всього метаболічного шляху. Такій людині нічого не залишається, як вийти з масонабору хворою людиною та здати аналізи і подивитися, наскільки вона собі нашкодила. Припини це робити, підписуйся на мій профіль. З тобою євродієтолог Ростислав Романів. Давай боротися за твоє здоров'я і форму разом. Підписуйся.